Ілько Борщак, Рене Мартель, Іван Мазепа. Розділ 2. Гетьман. Частина 1. Мазепа осягнув перші щаблі, намічені своїм себелюбством. Треба було закріпити придбані позиції та підсилити свій авторитет, якому невпинно загрожували дві сили – московські інтриги і козацька самоволя. Москва була недовірлива та підозрілива. Її бояри любили гроші, її дипломати радо слухали наклепів козацької старшини, піддержували непорозуміння між ними, вічно цькували згідно зі старим принципом «divide et impera», щоби тільки вдержувати Україну у стані невпинного безладдя. Самойлович залишив на рідній землі приятелів і прихильників. Їх позвільнювали зі становищ одного за одним, а меткіших відослали до Москви. Козацькі верхи були завсіди небезпечні. Мазепа пробував якомога зручно цю небезпеку звести на нівець. Своїм старшинам роздавав він почести, побільшував їхні багатства та землі і одночасно підтримував проти них недовірливість Москви. Коли його могутній союзник домагався вжити проти підозрілих осіб насильних засобів, гетьман боронив їх явно і таким робом з'єднав собі вдячність серед тих небезпечних елементів, зв'язуючи їх навіки зі своєю долею. У 1689 році рішили піти новою війною на кримського хана. Галіцин із допомогою Мазепи взяв провід у цій виправі, яка на цей раз удалась. Татарів побили, Перекоп відобрали, і хан мусів прохати миру. Коли треба було з'ясувати мирові умови, Галіцин радився Мазепи, але хитрий гетьман, лякаючись відповідальності, не виявив своєї думки. Галіцин тріумфально вернувся до Москви, приймали його там із почестями. Та це був його останній успіх. Панування Софії кінчалось, і Петро вже ладився перебрати владу. Небавком і Мазепа приїхав до московської столиці. Показався він там із незвичайною пишнотою у товаристві найбільших козацьких достойників – генерального обозного, генерального писаря, генерального судді, генерального осаула та генерального бунчужного. Найбільші українські міста мали серед його дружини своїх полковників – і поважний Чернігів, і люба Полтава, і торговельний Ніжин, і Новгород, оспіваний згодом Гоголем, і Лубни, де півстоліття тому панував жорстокий князь Ярема Вишневецький, прогнаний Хмельницьким. Гетьманська дружина мала більш 300 осіб. Ніколи ще Москва не бачила українського гетьмана у такій пишноті. Здавалося, що вона приймає не васала, а могутнього союзника і справжнього володаря.
Чимало царської кінноти та піхоти виїхало назустріч козацькій дружині. Царська карита ждала на Мазепу при воротах Москви. І один високий достойник в імені царя і Софії питав, як здоров'я гетьмана. Так наказувала давня візантійська етикета. Мазепа зайняв місце у кареті з козацькою та московською дружиною, перед нею і поза нею. Він виїхав до міста через ворота від Калуги, переїхав ріку Москви через міст на човнах і зупинився у славному посольському дворі, де на нього ждали апартаменти. Гетьман не знав, що діється на дворі, не догадуючись, що дні панування Софії та Галіцина вже почислені. У своїх розмовах із московськими комісарами, які мали перевірити його настрої, він вихвалював подвиги царського улюбленця. Ніколи ще невірні не мали такого страху, як перед князем Василем Василовичем Галіциним. Яка шкода, що забракло нам води, і ми не могли зруйнувати Перекопу. І до цього ще докинув такий коментар на доказ своєї вченості. Давні хронікарі кажуть нам, що перський цар Дарій, коли зайшов завойовувати Крим із хмарами війська, не міг узяти Перекопу, бо бракло йому води, а відступаючи поклявся, що ніколи більше не вернеться на Крим. На другий день на Кремлю було велике прийняття. На ньому вихваляли подвиги Галіцина та Мазепи, якому в імені царя передали багаті дарунки – срібну вазу та золотий пояс, прикрашений бриліантами. Мазепа віддав візиту цареві Іванові, напівідіотові патріархові, та не міг зустрітися із Петром. Гетьман був іще в Москві, коли Софію зачинили у дівочому монастирі, Галіцинові відобрали його майно і заслали. Іван якби й не існував, і Велика Петрова доба почалася. Мазепа мучився здогадами, що буде далі. Його оточення вже намічувало його наслідника, і сам гетьман втратив уже надію. Він хотів заграти ще свою останню карту і зі своєю дружиною відвідав Петра у Троїцькому монастирі. 10 вересня молодий цар Петро, тоді 17-літок, прийняв українців на авдієнції, і тут іще раз могутній чар Мазепи взяв верх. Мазепа приніс зі собою багаті гостинці, великий золотий хрест, викладений самоцвітами, пригарну шаблю, яку наївний хронікар цієї доби оцінює на 2000 рублів, і золоті нашийники для царської рідні. Та більш, як усіма дарунками, вмів він з'єднати собі приязність царя своїм красномовством, своїм незрівнянним хистом переконувати людей.
Жаль, що ця майстерна промова найзручнішого дипломата у тодішній Європі якось не зберіглась і не дійшла до нас. Мазепа покинув Москву 12 вересня 1689 року у ще більшій силі та славі, ніж мав її, коли туди приїхав. В останніх днях його побуту в московській столиці трапився один дивний і дуже характеристичний епізод. Польща, як відомо, ніколи не хотіла зректися України, і польський король Ян Собєський пробував з'єднати собі Мазепу через француза Невіль, тайного агента, якого вислав до Москви маркіз Бетюн, тодішній представник Людовика XIV у Варшаві. Невіль мусів доказати неабиякої штуки, щоби виконати свою місію, бо москалі XVII віку були дуже підозріливі і звикли стежити назирцем за чужинцями. Французький агент переодягнувся і у товаристві одного німецького лікаря, що мешкав віддавна у Москві, зумів знайти доступ до Мазепи. Цей відкинув пропозиції польського короля. Чужинний посередник, хоча й зазнав повної невдачі, не почував жалю до Мазепи. У своїх споминах він згадує про велику вченість того князя, який володіє прегарно латинською мовою. Гетьман мусів поквапно вертатись, бо на Україні збиралось на бунт. Заки виїхав до Москви, він залишив на відчинених кордонах сильні обсаги. Але татари не рухались, і небезпека приходила зі середини. Вже поширювались чутки, що цар заарештував Мазепу, щоби заволодіти Україною. Запорожці проводили цим рухом. Вони вислали послів до кримського хана і польського короля з пропозицією приєднатись до них проти Москви, яка наважилась на їхні вольності. Якби Мазепа був хотів, він міг би дати собі раду з царем, який не міг боронитись. Але він не хотів єднатися з Польщею. Він завів лад і при помочі своїх агентів у Варшаві та на Кримі вмів подати до відома, що Польща, втомившись турецькою війною, почала переговори з Портою, не розпитавши про думку свого московського союзника. Мазепа повідомив про це негайно царя, який був йому вдячний за таку важну вістку. Для великої справи, до якої Мазепа підготовлявся, довір'я Москви було для нього необхідне. А все ж від 1689 року до 1691 року доноси проти нього пливуть до Москви рікою. Все це було діло менше-більше довірених агентів Польщі, якій залежало на тому, щоби позбутися сильного гетьмана, що проводив одноцільною дисциплінованою державою, що не мала симпатій для неї. І тому Мазепа весь час був насторожений. Він мав скрізь добрих агентів, часто посилав впливовим боярам дарунки, при цьому ж вів лояльну політику.
Доносчики виходили із довгим носом, і гетьман не втратив нітрохи довір'я у Петра. З початку 1692 року вибухла пошесть, що десяткувала запорожців і південні округи Полтавщини. Літом сарана знищила майже все жниво і пожежі, спричинені посухою, охоплювали українські міста. Нарід нарікав, що все лихо йде із Москви, тим самим і на гетьмана, якого потайних намірів не міг зрозуміти, вважаючи його звичайним прислужником царя. Мазепа добирав довкола себе людей вірних, піддержуючи старшину. Таким робом поволі творив він аристократію, який розділяв землі і достатки, що досі були загальною власністю козацтва. Ці нові пани, вже справжні українці, поводились зі звичайними козаками і селянами, наче зі своїми рабами, а це була річ на Україні невидана. До політичного невдоволення долучились іще соціальні умови. На цій основі постав бунт Петрика. У січні 1693 року один писар із державної канцелярії, званий Петриком, покинув Полтаву і втік на Січ. Був це сміливий шибайголова, добрий промовець і не без політичного змислу. Коли тільки опинився він між запорожцями, почав розмальовувати широкі пляни. Прийшла пора, щоби спільно із татарами піти походом на Україну, яка жде тільки на гасло, щоби прогнати Мазепу. Вся біднота тримала зі запорожцями і різала українську шляхту, що тримала з царем. Значення Петрика зросло швидко, він став головним писарем Січі. Мазепа даремно домагався, щоби його видали. Запорожці відмовились, покликаючись на право захисту, яким від віків могли користуватись сини степів. Хитрий Петрик умів іще переконувати запорожців, що гетьман висуває таке домагання тільки так про око людське, бо у глибині своєї душі він не ставиться вороже до його проєктів. Потім поїхав він на Крим і переконав хана, що треба почати війну проти Москви. Він навіть підписав із ним в імені України союзний договір, яким Україна зрікалася своїх договорів із царем і ставала союзником Криму. Коли Петрик мав уже цей документ у руках, тоді звернувся до запорожців із таким маніфестом. Болюче дивитись, як чужинці руйнують і гноблять рідний край. Не диво, що таке робить польський король, колись ми були його підданими, але завдяки Богові та Хмельницькому ми визволились і накоїли Польщі стільки лиха, що вона й досі не може подужати. Не диво, що нашим ворогом є хан, з давніх давен ми руйнували його землі. Та дивне ось що поведінка московських царів. Вони не завоювали нас зброєю, наші предки з власної волі для оборони православної віри піддалися їм свобідно.
І Москва зробила із нас свою передню сторожу. Звідки ворог не йде, він у першу чергу руйнує наш край, за яким Москва ховається, як за твердиною. Та й цього їй мало, вона хоче зробити з нас своїх невільників. Цей прицінний документ у розвитку української національної свідомості, написаний в Акмечете, чудовім кримськім місті, названім згодом Сімферополь. Поважна частина запорожців відгукнулась на поклик Петрика і вибрала його гетьманом України. Татари та запоріжці пішли походом. Агенти, вислані Мазепою на Крим і на Запоріжжя, повідомляли його день за днем про зріст цього руху. Національна протимосковська програма Петрика покривалась із глибокими присвідченнями Мазепи і відповідала його оточенню. Але вони боялись соціальної революції, яку вона мусила була потягти за собою. Петрик хотів відобрати панам їхнє майно, починався вічний конфлікт між двома течіями – національною і соціальною. Петрик був представником бідноти і селянства, що бажав скинути одночасне московське ярмо та українських панів. Мазепа, навпаки, хотів незалежної України для себе і для новоствореної собою аристократії. Він і не думав про зміну селянської долі. Він був аристократом і ним залишився. Найкращим доказом цього був гордий маніфест, який він спрямував із Полтави проти бунтаря, вже загородженого його військом. Що таке, ти смієш сягати за гетьманським титулом? Насправді дивує твоє божевілля. Хто з тебе, нужденна собако, зробив провідника та опікуна? Чи ми не знаємо, що твій батько був жебраком, що жив у Полтаві з людської милості, і що ти сам, коли ходив до школи, волочився по вулицях із голодранцями і годувався окружками під нашими вікнами? Ніколи ти не стояв навіть біля шляхтича. Не віримо, щоби хан ішов із тобою. Не можемо допустити думки, щоби така визначна особа могла йти за тобою. Ти, брехуне і підла собако. Це, певно, якийсь циган, що зібрав між татарами кілька тисяч волоцюг і називає себе ханом. Петрика і його татар побили. На другий рік вони почали нове повстання з такою ж невдачею. Мазепа не стратив з ока своїх намірів, а при цьому зручно показував цареві, яку велику послугу віддав він йому своєю перемогою над Петриком. У 1695 році Петро Великий хотів пробити для Росії вікно в Європу на Чорному морі і зовсім не потрібно почав облогу Азовської фортеці. Мазепі доручили провід над диверсійним наступом на кримського хана, щоби не допустити татарів з допомогою туркам.
І цим разом гетьман мав щастя, і після кількох могутніх наступів на славну татарську фортецю Кізікерман, нині Берислав, яку вважали непереможною, він здобув її. Мазепа вернувся у тріумфі на свій Батуринський замок. Тоді він справді володів Україною. Та недовго довелось відпочивати після тієї перемоги. Петрик знову вибрався проти нього війною, на цей раз з армією 30 тисяч татар, і поширяв чутку, буцімто він незаконний син Мазепи. Мазепа виступив іще раз проти нього, наново побив татар, але Петрик був невпійманим і вів далі свої інтриги. Щоби позбутись цього свого завзятющого ворога, Мазепа наклав на його голову нагороду, і тоді Петрик щез. Так закінчилась історія того українського Пугачова. Цар Петро І створив новий орден святого Андрія, і другим із черги, який дістав цю відзнаку, був Мазепа. Мазепа скінчив 60 літ і, здавалось, дійшов до вершка слави. Від Хмельницького ніхто не мав на Україні такої безоглядної влади. Державна старшина та аристократія мали для нього беззастережне довір'я. Мав він при собі особисту варту, складену із сердюків, і вів у Батуринській палаті життя справжнього володаря. На його дворі завезли дуже точний церемоніал, і гетьман приймав чужинних амбасадорів із королівською пишнотою. Тоді, як у Москві панували ще варварські звичаї, Мазепа зробив із Батурина європейський осередок. Він опікується письменництвом, наукою, мистецтвом і церквою, якої вірним лишався завсіди. Більшість чудових київських церков в українському бароко, що й досі не втратили своєї краси, побудовані або відновлені за Мазепи. Він відбудував монастир Лаври, обвівши його монументальним муром із чудово прикрашеними воротами. Довго після його смерти, коли пам'ять про нього затирали у найменших закутинах, його портрет залишався на одному монастирському вівтарі. Гетьман побудував пригарну церкву Святого Миколи, перетворив Могилянську колегію, вибудував прославлений пізніше Шевченком собор у Переяславі. Численні інші панегірики звеличували його ім'я. Аристократія, духовенство, вчені, письменники та митці вихвалюють його за те, що поставив Україну так високо. А коли прийшов його кінець, московські кати розшукували пильно всі пам'ятники, залишені після нього, щоб їх спалити. Тому то слідів по ньому так мало. Зате ті, що дійшли до нас, є доказом, який культ панував довкола його особи.
Мазепу славлять як протектора київських Атен. Його прославляють за побожність не тільки для церкви на Україні, але теж і серед темряви турецьких бісурменів. Цю останню подробицю треба роз'яснити. Слава Мазепи, як опікуна церкви та науки, поширилась між усіма православними Отоманської Турецької імперії. І чимало грецьких єпископів, болгарів, сербів і навіть арабів приходило до Батурина прохати підмоги. Тоді Мазепа казав видати власним коштом чудову Євангелію арабською мовою. Ця дорогоцінна книга, викладена бриліантами, знаходиться нині в Алеппо. Можна на ній нині ще бачити гетьманський герб з його титулом. На великі свята в Єрусалимі досі вживають у церкві Святого Гробу срібну миску, вирізблену якимось італійським мистцем із таким написом: «Щедрий дар великого гетьмана, його величності Івана Мазепи». Панегірики оспівують геройські вчинки великого вожда, його справедливість, його великосердя і правоту, сміливість нового Геракля. Це найбільший український лицар. Його гостинні бенкети у Батурині славились широко. На них він, 60-літній господар, іще дужий і меткий у колі своєї генеральної старшини та полковників, приймав поклони від ріжних авторів, що приходили декламувати свої панегірики в його честь, і власників власних друкарень із Києва та Чернигова, які передали йому у багатих палітурках твори, ними видрукувані, де його звеличували. Одного разу він відвідав у Києві Могилянську колегію. Учні та професори, козацькі сини, одночасно вчені та вояки витали його латинською мовою. Вони гордились ним, і серед тієї молоді, поруч такого розумного та сильного провідника, могла зродитися надія, що одноцільна та вільна Україна зможе небавком добитись своєї повної самостійності. Український амбасадор де Бонак каже у своїх споминах, що в Україні не надибав він ніколи людини, яку можна би рівняти з Мазепою, не тільки щодо впливів і багатства, але теж щодо освіти та ширини світогляду. Усі сучасники Мазепи йдуть на випередки у похвалах. Згадаємо Пилипа Орлика, який після його смерти залишився оборонцем самостійності України на чужині. Теофана Прокоповича, майбутнього реорганізатора Російської православної церкви, автора драми «Володимир» у честь Мазепи. Він твердить, що Мазепа – це спадкоємець Володимира Великого. «Пригляньтеся собі у Володимирі, – каже він, – наче у дзеркалі, і побачиш у ньому свою славу та хоробрість». Згадаймо ще одного теолога Стефана Яворського.
також майбутнього голову Російської православної церкви, тодішнього ректора Могилянської академії, великого бібліофіла, що складає панегірик у честь Мазепи. Єдиний примірник цього твору, що оминув вогню, на який засудив його цар Петро, знаходився у давній царській бібліотеці у Петербурзі. Мазепа з деяким кокетством залюбки відповідав на святах чистою мовою Лівія та Цицерона, тоді як у Москві Петро ледве міг знайти одного перекладчика до латини. Козацька країна, як її називали тодішні європейські географи, багато вище стояла у той час освітою, ніж Московщина, вкрита ще варварською темрявою. Досить пригадати дикі смертні засуди Петра, що власноручно катував своїх стрільців, кару, накладену на царевича Олексія, жорстокі забавки царя та його прибічників. Досить прочитати описи Москви, зроблені європейськими подорожниками при кінці XVII віку, характеристику з побуту царя в Парижі, написану Сен-Сімоном. У XVII віці між слухачами університетів у Сорбоні, Падові, Лейді, Празі було багато українців. Арабський архідіякр Павло Алепський відвідав Україну та Московщину, коли Мазепа був іще юнаком. У своїх споминах пише він, що дуже здивувався, побачивши в Україні стільки дітвори у школах. Хоча я і чужинець, а таки не почував себе там на чужині. Коли ж доїжджав він до Москви, зараз серце йому стискається, його душа почуває себе пригніченою, бо у цій країні ніхто навіть трохи не може почувати себе свобідним. Бідного православного араба, що вибрався до Східної Європи збирати на церкву, приймають там так холодно, що він хоче якомога скоріше знову перейти український кордон. Наші душі, пише він, затремтіли радощами та потіхою. Наші серця відчинились, і ми подякували Всевишньому, бо хто хоче скоротити своє життя на 15 літ, нехай їде до москалів. У козацькій країні він віднайшов чар життя, свободу та цивілізацію. Мазепа є представником київського духа, європейської культури, основаної на латині, науці, а також на духові лицарства, яке вище всього ставить людську гідність. Між козаками всі були рівні і всі становища виборні. Московська цивілізація погорджує наукою, нехтує лицарством. Усі, від найбільшого боярина до найскромнішого мужика, то царські раби. Що вже й казати про дикі, грубі розривки, про загальне п'янство, про закони, топтані ногами. Яка з тих двох культур мала взяти верх? Про це рішила Полтава, і Мазепа мусів відступити місце Петрові. Та яким робом цар міг зевропеїзувати Москву? Чи звернувся він до західних учених?
Тільки у невеличкій мірі. Він мусів шукати помочі у київській культурі, у тих усіх духовних і учених, що колись гуртувались довкола Мазепи. Науку та культуру принесли Москві українці з Києва. Луї Паріс з'ясував цю правду, коли у 1834 році писав: «Між Старою Руссю Ярослава з Києва, княжою та лицарською, дуже подібною до решти Європи, і Московщиною, азійською та деспотичною, ледве визволеною з монгольського ярма, існує безодня». Цієї безодні не засипали при кінці XVII віку. Москві, як колись Римові, трапилось чудо.